Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна, я менеджер відділу продажу Ж К LUCKY LAND. Сьогодні хочу розповісти вам про хід будівництва нашого Ж К. LUCKY LAND від DIM активно будується. Третій будинок готується до завершення будівництва і отримання сертифіката готовності. Також зводимо будинки номер чотири та шість і розпочали будувати будинок номер п'ять. Ділимось детальним звітом з будівельного майданчика за травень. В будинку номер три наразі проводяться влаштування керамічної плитки в М З К та опорядження вхідної групи, монтаж квартирних дверей в другій та третій секціях та обладнання в електрощитових. Також проводиться опорядження підвальних приміщень. І як ви можете бачити, активно проводяться роботи з благоустрою вздовж будинку номер три. В будинку номер п'ять наразі проводяться монтажні роботи з влаштування сходових маршів та виконується поставка вентиляційних блоків для монтажу вентиляційних каналів в першій та другій секціях, а в наступній секції ведуться підготовчі роботи для виконання монолітної плити паркінгу. В будинку номер шість наразі проводяться влаштування парапетів та технічних надбудов на покрівлі, влаштування кладки внутрішніх стін та перегородок одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого поверхів першої секції, влаштування цегляної кладки внутрішніх стін та перегородок з восьмого до чотирнадцятого поверхів другої секції. Також в другій секції будинку номер шість проводиться влаштування гідроізоляції накривок вентиляційних шахт та монтаж вентиляторів димовидалення на покрівлі. Шановні друзі, встигніть придбати житло своєї мрії по самим вигідним пропозиціям. Запрошуємо вас до нашого відділу продажів Ж К LUCKY LAND за більш детальною консультацією.